Про те, як, що буде в цьому році і в наступному році. Ми маємо думати з вами, оскільки мова йде про освіту, про майбутнє покоління, про якість освіти, яку отримують наші діти в майбутньому. Тому що на сьогоднішній день, да, ліцеїсти, ну так скажемо, не буду приховувати, важко їм доведеться. Точно так же, як і е, важко доведеться управлінцям, педагогічним колективам, тому що це буде дуже непростий, але контрольований період перехідний, який дасть свої плоди протягом найбільших кількох років. У мене все.
Все, інформація закінчена. Питання, да?
Питання, ні, ні, питання. Е, Які ще альтернативні проекти були е, розглянуті щодо оптимізації фінансового стану галузі? Я можна зразу три, щоб я більше не піднімалася. Е, Які дії були проведені для того, щоб наповненість е, третьої і четвертої школи складала не сорок і шістдесят відсотків? І хто прийняв рішення трогати школи, яких наповненість сто відсотків? Так? І е, що має бути в приміщенні ліцею? Дякую.
Тетяна Олексіївна, значить, перше питання. Які е, кроки?
Ні, альтернативні проекти, окрім ліцей, четверта школа, що ще було?
Справа в тому, значить, які у нас можуть бути альтернативні проекти? Альтернативні проекти в будь-якому разі можуть стосуватися лише кількості навчальних закладів міста. Тобто це те, що обговорюється у нас в рамках сесії міської ради, до повноважень якої якраз і віднесено створення, ліквідація, реорганізація навчальних закладів міста. Для вас, як для економіста, я хочу, щоб ви усвідомили, ми зараз розглядаємо не тільки долю двох освітніх закладів міста, ми сьогодні з вами розглядаємо долю освіти взагалі. Якщо я вам назвала, що по всіх навчальних закладах міста, по всіх без винятку, зменшилася кількість учнів, ну уявіть собі, що ви маєте три стаканчики, да? В цих трьох стаканчиках різний рівень водички налитий. Він незмінний. Він випаровується, да, зменшується, зменшується. Як би ми з вами з одного в інший не переливали, все одно якийсь буде не наповнений.
Тобто я зрозуміла, альтернативних проєктів не було розглянуто.
У нас, крім е, того, що ми пропонуємо розглянути ось цей варіант,
У нас ще є один альтернативний проект закриття або пониження статусу п'ятої школи в зв'язку з тим, що там популярний інтернат.
третій.
П'ятої школи.
Да, п'ятий.
Зачем? П'ятої школи понизити статус в зв'язку з тим, що рядом розташована школа-інтернат. Ну але чи сприймуть так само батьки дітей, які ходять?
Щодо оптимізації третьої школи.
А там вже зараз не, не
Що?
Оптимізація Третя, четверта школа.
Тетяна Олексіївна, дякую, дякую за запитання.
Василь Олександрович, прошу.
Оптимізація, що ви маєте на увазі? Оптимізація третьої, четвертої, це зведення в один, це третьої, п'ятої, да, і третьої, і третьої, четвертої.
Третя, п'ята.
Я можна я Тетяна Олексіївна.
Ні, ні, неможливо. Так не йде мова про злиття, йде мова про те, що, вибачте, дві школи, дві школи, у нас є дві школи, да, які працюють не так, як треба. Ну давайте ми всі батьки.
Економічно не вигідно.
Да? Ви кажете, що школи мають адміністративний територіальний принцип розміщення. Да, все правильно. Але задумайтесь самі, куди ви ведете дітей своїх? В адміністративну одиницю найближчу школу, де наповнені сорок відсотків, да? Чи ведете там, де здають нормальні знання, де діти здають гарно екзамени, де вони поступають сто відсотків, де вони е, получають медалі і все інше.
Я заперечую, одну хвилиночку. Ми перейшли до обговорення, чи є запитання?
Це запитання. Почекайте, я запитання.
Якщо запитання, задавайте запитання, забирайте час.
сорок відсотків, сорок відсотків наповнення четвертої школи. Чи не є це проблема адміністрації цієї школи?
А ви що?
Чи не треба почати працювати з ними в першу чергу? Дякую.
Дякую, дякую за запитання. Що стосується можливих реорганізацій по третій школі, по п'ятій школі.
Я прошу тиші в залі.
Давайте ми з вами усвідомимо одну річ. Наше місто унікальне тим, що воно залізницею поділене на частини. На сьогоднішній момент мікрорайон третьої школи, е, безопа-, безпека дітей. Уявимо собі, що ми да, там закриваємо очі школу третього ступеню, да, робимо першого, другого ступеню. На сьогоднішній момент, е, в будь-якому разі, тут ви захищаєте ось цей проект, далі ви будете захищати безпеку дітей, це буде правильно. Саме тому ці варіанти розглядалися, але в кожного із них є свої плюси і є свої мінуси. Із можливих варіантів ми обирали найбільш оптимальний.
Ви сказали, що альтернативних проєктів не було.
Ми не пропонуємо вам сьогодні альтернативні проекти.
Не вступайте в суперечки, ви дали відповідь.
Це не означає, що їх не було. Да.
Все.
Василь
Що має бути в
Ну, це буде,
Олександрович, я
приміщенні ліцею? Почекайте, ще одне запитання.
це
попрошу, я
Що має бути в
буде
попрошу, Татьяна Алексеевна, ви ж не одна в залі.
приміщенні ліцею? Три питання було задано.
Ні, три питання вона задавала.
Ви не одна. Будь ласка, Василь Олександрович, я ще раз кажу.
Три питання було задано. Що має бути в приміщенні ліцею?
Ну, Татьяна Алексеевна имеет право э, услышать все-таки ответ.
Ну, не до бесконечности.
Татьяна Алексеевна, услышьте ответ, и тогда я задам свой вопрос.
Я прошу почу-, послухати відповідь.
Тетяна Олексіївна, на то ми тут з вами і є депутати міської ради для того, щоб вирішити спільно, що буде далі з приміщенням ліцею. Одноосібних рішень чи бачень в цьому плані у мене немає.
Це не відповідь. Дякую.
У меня вопрос. Значит, вы сказали, что экономический эффект от слияния э, школы четыре и лицей, лицей школы будет составлять семьсот тысяч гривен.
На наступний рік.
Безусловно. <coughs> За счет чего?
Я вам ще раз е- говорю про те, що такі заходи, їхня непопулярність полягає в першу чергу в тому, що можливі скорочення штату. При тому, що ми маємо можливість...
Вы э, сказали с трибуны, что будет э, за счет зменшення ставок господарського адміністративного персоналу.
Да, у нас скорочується одна ставка директора і п'ять ставок технічного персоналу.
Я хотел, я хотел, я хотел бы услышать, э, какие э, витрати по господарчому адміністративному персоналу зараз существуют в лицее.
Коли они будут сокращены. Какие витрати на э, коммунальные послуги по лицею, которые тоже будут сокращены в связи с тем, что они уже не будут э, тратиться? Каких, э, с- о каких суммах идет речь, если они уйдут взагалі просто? Витрати на ад- адмінперсонал ліцея і витрати на комунальні послуги ліцею.
Так.
Какая это будет сумма?
Утримання одного класу в рік в цьому році у нас складає порядка ста п'яти тисяч гривень. Якщо у нас за рахунок злиття скорочується три класи, це означає, що триста п'ятнадцять тисяч гривень у нас буде економії на наступний бюджетний рік. сто двадцять тисяч – це видатки на е, адм-, е, комунальні платежі по ліцею. сто двадцять тисяч на рік – це в цінах е, дві тисячі дванадцятого року. Решта – це витрати на адміністративно-господарський персонал, тобто порядка трьохсот тисяч.
Алексей Иванович.
У мене питання. Ми були свідками в цьому році, в січні місяці закривали школи. Сама така температурний режим, найгірший був в четвертій школі. Ви не рахуєте, що якщо ми переведемо туди дітей, що нам потрібно буде усилювати там опалення і тому подібне? Якщо е, на місці ліцею залишиться, допустим, е, та опалювальна система е, індивідуальна, яка залишилася, теж кошти будуть використовуватися на опалення.
Треба подумати, щоб ці кошти використати на опалення, на установку котла газового автономного.
Ви, це те питання прораховувалося чи ні?
Олексій Іванович, дякую.
І чи діти не будуть мерзнути в четвертій школі?
Так, дякую за запитання. На жаль, коли погано, то ми е, це чуємо, коли добре, то ми якось на це навіть і не зважаємо. У нас дійсно не тільки в четвертій школі, у нас фактично в усіх навчальних закладах міста, які е, опалюються централізовано, до Нового року і певну частину часу після Нового року були значні е, проблеми. Саме з цим навіть було пов'язано те, що ми змістили графік канікул, і дітей трошки раніше відправили на зимові канікули. Але з врегулюванням розрахунків з теплопостачальною організацією, закінченням комплексу робіт по заміні вікон і утепленню четвертої школи, ця проблема вирішилася і на сьогоднішній момент ми констатуємо той факт, я так зрозуміла, ви батько, який в четвертій школі, так? От. Проблем з теплом фактично з другої половини січня дві тисячі тринадцятого року у нас не було.
Та проблеми з теплом були і будуть, поки не поставиться автономний газовий котел непосредственно возле школы.
Да.
И всі проблеми отпадут сразу же, автоматически.
Але я сам... Я...
Ну в ліцей же ж, я так розумію, що ліцей не вмістить четверту школу.
Да, Михаил Леонидович. А? Михаил Леонидович, если тебе министр детей сообщения предоставит перевести на боксы снижения под Состав.
Опять вопрос?
Нет.
Ну, что же дискутировать? Зачем?
Разрешите? Ну, уже истекло полчаса, полчаса, во-первых. Надо Или на обсуждение.
Да. Ну, тогда я вам забираю слово.
Но я хотел бы все-таки выслушать представителей лицея и школы здесь сидящих, или представителей батькивского комитета, которые пришли и не дурно пришли со своим мнением на нашу сессию.
Анатолій Сергійович.
Школы и лицея.
Я так зрозумів, що Олена Анатоліївна закінчила давати доповідь.
Да. Вона відповідає на запитання.
І на, і на запитання вона відповіла. Тому я
На запитання вона не відповіла.
Ще не відповіла.
Посадити. І вношу пропозицію.
Анатолій Сергійович не хоче і нема за що.
Так, на місце. І вношу пропозицію в зв'язку з тим, що у нас час не гумовий. Два депутати за, два проти і представники від громадськості. Одної від шкіл. Хай буде четвер. Тобто шість виступів до трьох хвилин.
А чому?
І на цьому завершити обговорення, приймати рішення після, після зробивши перерву на п'ять хвилин для обговорення фракції.
Не робити перерву.
Я, я підтримую е, Анатолія Сергійовича в тій частині, що регламент обмежений зробити. Тому що я був присутній на зборах, і повірте, всі виступи як близнецы братья. Всі одно и то же. Хто поддерживает, тот поддерживает, хто не поддерживает. Одні ті ж самі аргументи, школа дуже гарна, теплі стосунки, і це все одне це саме переливається, будемо говорити, ну не можу сказати, не ображати, пустого порожнього. Але, да.
Я можно маленький вопрос? Я уже давно
Я прошу поставити питання.
Одни и те же выступают, кто следит за этим чи нет?
Я думаю, що депутати всі з'ясовані, давайте ще на півгодини продовжимо.
На
півгодини продовжимо, тому що депутати думку свою ще не з'ясували. Багато виступів, запитань. Обмежувати один виступ і обмежувати всіх остальних, ну це, Анатолій Сергійович, це просто по-свинськи.
Я вніс пропозицію по-свинськи чи по Я вніс пропозицію, прошу її проголосувати.
По-свинськи. По відношенню до двох депутатів. Не потрібно обмежувати Питання дуже
Шановні, головуючий пропонує ще одне питання, хто бажає. Інформатору.
Почекайте, у нас тільки про зміну. Хочеться додати питання.
Я об этом хотел спросить. У нас что, тут фронтмен таки выступает на цій сесії, на прошлых сессиях. Таки чему пузырь, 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 пузырь.
Ну тільки вони захищають.
Что, больше здесь некому выступать? За этим кто-то следит или нет? У нас, по-моему, в регламенте написано: по одному вопросу одно выступление от человека. Будет кто-то за этим следить или не будет?
Начнем.
Начнем, надеюсь, очередной раз. Я, Елена Анатольевна, хотел у вас спросить, насколько рассчитана четвертая школа? Посещение так не услышал. И сколько при указе злиття Коллективов этих сколько будет на первое сентября э, детей там? И вы говорили о трудном э, переходном периоде. Что конкретно есть, что вы имеете в виду?
Так, я зараз дякую за запитання.
Пожалуйста.
Це, напевне, найбільш те питання, яке б я хотіла почути. Четверта школа розрахована на тисячу сто вісімдесят сім учнів. Наразі в ній навчається чотириста сімдесят вісім. Це станом на перше вересня цього навчального року. Тобто одночасно при максимальній наповнюваності класів ми можемо посадити в цій школі тисячу сто учнів. Ну і ви пригадаєте, пригадуєте ті часи, коли в ній фактично півтори тисячі навчалося на початку. Так? В ліцеї у нас сто шістдесят чотири учні. сто шістдесят чотири учні. Е, складнощі перехідного періоду будуть пов'язані в першу чергу з тим, що е, неоднозначність прийняття цього кроку і нашим депутатським корпусом, і представниками батьківської громадськості буде створювати певний психологічний дискомфорт. Ми вже при обговоренні цього питання побачили, як в одній школі, і в другій школі, причому не переважно
Шановні депутати, в такій обстановці я був на зборах четвертої школи. І говорив, що діти краще себе ведуть, ніж батьки їх. Так само і хочу звернутися до депутатів. Трошки дотримуйтесь порядку.
Олександр, попросіть виключити, будь ласка, телефон або перевести в режим без звуку.
Викинути вон вікно їх поки.
Вообще варіант хороший.
<laughs> Марія Кузьмінівна, будь ласка.
От зведуть ліцей і школу.
Ну,
Як класи будуть вливатися один в один, як вчителів це навантаження, чи звідти знімати, чи звідти добирати. От як працівникам, як будуть відчувати себе діти з ліцею і діти з школи? Чи це буде окремо, там є якась територія, чи вони будуть переміжку навчатися, як це буде?
Ви знаєте, да, я зараз розкажу. Проблема в тому, що ми чомусь одразу почали розділяти діти ліцею, діти школи. Давайте не будемо забувати, що це наші діти, діти нашого міста. Чи вони ходять в ліцей, чи вони в школу. Да, це діти, це діти нашого міста. І наше завдання забезпечити максимальний комфорт всім дітям. Абсолютно всім дітям. Для того, щоб забезпечити комфорт тим дітям, які з ліцею, можливо, перейдуть в четверту школу, ми запланували перехідний етап. Протягом цього перехідного етапу діти, які зараз навчаються в ліцеї, перейдуть в четверту школу разом зі своїми класними керівниками і разом з тими вчителями-предметниками, які у них викладають на даний момент. Одинадцятих класів це вже не стосується, вони випускаються з ліцею. Восьмі класи, які набираються, да, це буде початок формування вже фактично одного єдиного колективу. Два прекрасних педагогічних колективи. Вчителі четвертої школи цілком можуть надавати освітні послуги в галузі профільної освіти. Ми плануємо, що там у нас буде введений той профіль, якого ще у нас в навчальних закладах немає, це хімія, біологія. Ми е, Передбачаємо, що з п'ятого класу почнеться пропедевтична підготовка дітей. Тобто е, складнощі ось ці суто професійні, повірте, продумані і потенціал, е, грамотність, е, виваженість педагогів нашого міста дозволять ці складнощі звести до мінімуму. Ну, ось така відповідь. Що?
Е, хто ще бажає і питання будуть завершені?
Директор навчального закладу.
Хто бажає?
Миколаївич, в мене є пропозиція.
Алексей Іванович, да.
Е, давайте заслухаємо представників колективу, е, ліцею школи, а потім будемо визначати.
Добре, дякую.
Ну, без батьків
Е, Раїса, е, Раїса Єфімовна, я хотів би, е, Раїса Єфімовна, запросити вас, а присутня тут у нас Альвіна Білова, вона же Лілія Голомис, щоб хоча б уважно е, слухала, що, про що йде мова. А отаку ахінею, яку ви тут написали, це неповага просто до директора школи, перехрестили її. Е, да, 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 Юхимець.
Взагалі-то моє прізвище Комісар.
І так далі. Проче, уважно пишіть, якщо хочете коментарі робити, щоб не було такого. І про закриття мова не йде, ви червоним закриття винесли. Хоч би спитали, про що йшла мова.
Питання, яке сьогодні виноситься на сесію, воно складне, болюче. І я так розумію, що воно хвилює не тільки педагогічні колективи, воно хвилює вас, депутатів. Але чомусь перше питання, яке стоїть, воно стоїть, а що буде в приміщенні ліцею? Шановні, це вирішуєте ви, тому не треба запитувати не Олену Анатоліївну, а в принципі вона депутат, не вчителів школи, що буде. Вирішуєте ви, це комунальна власність, ми комунальний навчальний заклад. Нас хвилює інше питання, нас хвилює питання функціонування закладів освіти. Справа в тому, що місто Козятин – це місто залізничників, тут відбувається процес депо-, старіння нації, а це означає, що дітей в нашому місті не збільшиться. На жаль, нових підприємств немає, притоку молодих людей немає в місто. Олена Анатоліївна говорила в цілому про існування, я можу сказати, існування, а не функціонування освіти. Тому що останній раз, коли ми отримали гроші на ремонти, на придбання, це був дві тисячі третій рік, грудень. Після цього жодної копійки із місцевого бюджету ми не отримали. Лише чотири комп'ютери в дві тисячі восьмому році, які вже морально застаріли. Все інше, що має з матеріальної бази, що має ліцей, це дякуючи тим благодійним внескам, які вносять батьки у вигляді плати. Ну, називають її плату, але це внески, які вносять в благодійний фонд, тому вони не оподатковуються. Певна частина з них використовується на оплату додаткових освітніх послуг, це поділ на групи. Значна маса йде на придбання підручників, які ми користуємось, вони відрізняються від шкільних програм, від шкільних підручників. Це ремонти приміщення, ну і, зрозуміло, інтернет, телефони і так далі. Тобто все те, що потребується для господарської діяльності, ми фактично використовуємо лише з батьківської плати. Ми пам'ятаємо, що освіта в нашій державі безкоштовна, але, на жаль, по-іншому існувати наші навчальні заклади не можуть. Раїса Петрівна підтвердить, і в першій школі, і в всіх, і четверта школа, і в четвертій школі батьки дають певну суму грошей на утримання навчального закладу. Нам працювати важко, важко з матеріальної точки зору. Але якщо говорити про інші питання, це виникає цілий ряд проблем. Справа в тому, що якісні освітні послуги – це не тільки навчання, це виховний процес, це підготовка дітей до е, подальшого життя. І тому в невеликому колективі, який порядка не, ніколи не перевищував двісті чоловік, при невеликому педагогічному колективу працювати, е, ну скажімо, результативно. Ми бачимо ефект нашої роботи, це і найвищий рівень по З Н О, це і е, наукова діяльність учнів, це вступ учнів, це відносини, це відсутність практично правопорушників, це домашня обстановка і атмосфера, про яку говорили е, на батьківських зборах. Але разом з тим, е, я як працівник освіти розумію, що е, кризовий стан, який відбувається у нас в місті, він, його треба вирішувати. Я вам кажу, скажу таке, ми даємо освітні послуги в двадцять першому столітті, але, на жаль,